Українців просто беруть за горло. Доведеться пояснити, де ж люди беруть гроші. Нова податкова реформа. І платити будуть всі. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. До 50% української економіки зараз у тіні. І держава офіційно не знає, звідки доходи приблизно десь у 14 мільйонів українців. Про це заявив заступник глави Офісу президента Ростислав Шурма. Тут зразу хочу додати, нехай спочатку розберуться, звідки гроші у депутатів, у чиновників, звідки взагалі беруться дорогі автівки, беруться дорогі будинки, чому вони не пояснюють, звідки вони взяли гроші. Але хочуть спитати саме у простих українців. Але я хочу повернутися до заяви заступника глави Офісу президента. Він зазначив, що цей факт важливий через те, що в ході податкової реформи 10-10-10 держава планує зменшити податкове навантаження в країні. Але потрібно знайти відповідні компенсатори, оскільки, за його словами, підвищення податків не є рішенням економічних проблем України. Тобто підвищення рівня податків майже ні до чого не призведе. Можна в 3-4 рази підняти, але це просто вб'є бізнеси в Україні. Мова йде не про те, щоб не зробили ліберальні ставки податків, а щоб люди сплачували податки. Тобто, тепер пояснюю простими словами, щоб платили абсолютно всі. На його думку, для того, щоб податки в країні стали сплачувати всі, знадобиться десь 2 роки. Він зазначив, що рішення про податкову реформу 10-10-10 буде схвалено лише після того, як буде досягнуто розуміння компенсаторів доходів бюджету. Крім того, Україна має намір провести консультації з цього приводу з міжнародними партнерами, які є ключовим джерелом прибутків на даний момент. Тож заступник голови Офісу президента уточнив, що базова концепція податкової реформи, вона залишається незмінною. Тобто 10 податок на прибуток, 10 податок на доходи фізичних осіб і 10 ПДВ, тобто податок на додану вартість. І ще 3% військовий збір. В середині серпня в інтерв'ю Forbes Ростислав Шурма він заявив, що податкову реформу приймуть протягом півроку. Однак, на думку деяких парламентаріїв, реформа наступного року запроваджена не буде. Зокрема, про це і свідчить відсутність відповідних планів та розробок для проекту держбюджету на слідуючий рік. Крім того, текст податкової реформи Також не готуються. І Міністерство фінансів, Мінекономіки, Нацбанк, Держподаткова і так далі, і так далі. Жодних консультацій з цього приводу не проводили. Свою думку висловив нардеп Ярослав Железняк. Він провів таке своє маленьке власне розслідування. Чи взагалі ось ця ідея – це лише просто піар, чи це і справді за нею стоять якісь наміри влади? І вуаля, дива не сталося. Це чистий піар без жодної спроби втілити в життя. Тепер детальніше. Дуже просто перевіряється, чи хтось хоче впровадити якісь зміни в слідуючому році. Тобто ці плани мають бути хоч якось відображені в якихось документах. Зміни до бюджетного кодексу, податкових зміни, бюджет і так далі. Всього цього немає. Ну і, звичайно, ніякої роботи не ведеться. Тобто в податковій, дивіться, теж все тихо. Що дивно, дивіться, у них навіть ніхто останніх цифр не запитував для моделювання. Це говорить про що? Про те, що ніяких розрахунків ніхто не збирався робити. А НБУ те ж саме. Єдине, що це не дуже їх зона відповідальності. Втім, про доступ податкової до банківської таємниці, звичайно, ніхто не радився з Нацбанком. Далі, Мінсоцполітики. Вони взагалі в перший раз почули про ідею скасувати ЄСВ. Зазначили вірно, що тоді треба переписати, окрім податкового і бюджетного кодексу, ще десь 20 або 25 законів. Ну і, звичайно, ніхто нічого навіть не запитував робити. Мінекономіки. Вони в душі, звичайно, підтримують зниження, окрім відмін ЄСВ, критикувати не планують. Просто собі так, тихо сміються, але теж нічого не робили і офіційно ніяких документів не готували. В цілому в Кабміні, так каже Железняк, що він не знайшов жодної людини, яка хоч якось долучена до розробки ідеї або її підтримує. До речі, з Офісу президента жодного запиту на вказані органи уряду останній час з цього приводу взагалі не надходило. Це значить, що і в Офісу президента не готують нічого. Він також перевірив, чи були комунікації з нашими міжнародними партнерами щодо цієї реформи. Відповідь – не було. Ну, і тепер головне. Ідею 10-10-10 не підтримав президент. Причому не підтримав, це йому вже її давно до інтерв'ю показали, і він відхилив навіть концепт. Коротше, це все дуже цікаво, але поки що 10-10-10 плюс 3% військовий збір виглядає просто як піар та хайп. Реальної підготовчої роботи не ведеться і вестися не буде. Але наостанок скажу так, рано радуватись. Що ж тоді готується? Насправді готуються податкові зміни під слідуючий рік. Чекаємо на повернення акцизів і, скоріш за все, буде 10% імпортний збір. А це, як ви знаєте, точно не про зниження податків. Тому час покаже, що буде далі, але розслаблятися точно не варто.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай ua.